Депутатські звернення, виконання обласного бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять другого, а також обговорення цільової програми розвитку лісового та мисливського господарства Івано-Франківщини на дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі двадцять перший роки. Щодо цих питань та низки інших прикарпатські обранці приймали рішення на черговому сесійному засіданні. Усі деталі у наступному сюжеті.
шістнадцяте сесійне засідання прикарпатські обранці розпочали зі звернень до міністерства, перше з яких щодо вирішення проблем з експортом сільськогосподарської продукції через кордони України. Як зазначила доповідачка Орися Книшук, до війни в місяць з країни задля продажу вивозили по шість-сім мільйонів тонн зерна. Зараз ситуація з цим складна.
Ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, занепокоєні ситуацією, що складається в агропромисловому комплексі з експортом сільськогосподарської продукції. У надважкий час, коли у війні з російськими окупантами виборюється наша свобода і незалежність, особливим пріоритетом є підтримка української економіки. При обмежених логістичних спроможностей дуже важливо в короткий термін експортувати сільськогосподарську продукцію, що дасть змогу українським аграріям отримати фінансовий ресурс.
Відтак у зверненні Орися Книшук запропонувала альтернативи морському експорту – вивозити продукцію сухопутним, автомобільним та залізничним транспортом через західні кордони.
Необхідно вжити всіх заходів для скорочення тривалості перетину кордону спеціальними вантажними автомобілями із, із сільськогосподарською продукцією. Адже це прискорить і здешевить логістику, дозволить збільшити обсяги експорту українських товарів, а також надходження валютної виручки в Україну.
До обговорень цього звернення долучились декілька обласних депутатів, серед них і Іван Приймак.
Дані обставини є форс-мажорними обставинами для галузі сільського господарства. Колеги депутати, в умовах війни шансів працювати прибутково немає. Подорожчання паливо-мастильних матеріалів, мінеральних добрив на триста відсотків, природнього газу на п'ятсот відсотків, зерна та насіння на п'ятдесят відсотків. Логістика та маніпуляції світових трейдерів довкола українського хлібу фактично знищують аграрний сектор нашої держави.
Це звернення депутати підтримали, а за ним заслухали наступне – щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату в Україні.
Діяльність Православної церкви Московського патріархату має відвертий антидержавницький та антиукраїнський характер. Представники цієї церкви всіляко уникають засудження російської агресії проти України і вчиняють колаборантські дії, відкрито співпрацюють з Росією на окупованих територіях, допомагають військовим формуванням агресора, зберігають у храмах зброю. На теренах України не може існувати антиукраїнська структура ворожої країни та ще й під час війни. Незалежність від Росії має бути у всьому, в релігії та вірі також.
Ухвалення депутатів отримало і це звернення, а далі обранці обговорили звіт роботи за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року керівників обласних правоохоронних органів. Оскільки ці питання були розглянуті на президії, їх прийняли без доповідей начальників.
Розглядається питання Про інформацію начальника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області про результати діяльності органів та підрозділів Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Питання планове. Проект рішення номер чотири в окремій брошурі. Доповідач Сергій Вікторович Безпалько, начальник Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності правопорядку взято до відома. Колеги, аналогічно пропоную взяти, зразу розпочати запитання.
Заслухали депутати й виконання обласного бюджету за перше півріччя поточного року. Доходів за цей період надійшло близько півтора мільярда гривень.
Загальної суми надходжень тридцять шість і п'ять відсотків – це кошти державного бюджету, які нам надійшли в вигляді субвенцій, дотацій та інших субвенцій. Щодо власних доходів, то доходів загального фонду надійшло у сумі сімсот п'ятдесят сім мільйонів гривень, що складає сто десять і п'ять відсотків затверджених планових показників з урахуванням змін за цей період.
Та найбільш обговорювальним питанням став не бюджет, а виконання обласної цільової програми розвитку лісового та мисливського господарства Івано-Франківщини на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі двадцять перший роки.
Основними завданнями програми було нарощування ресурсного та екологічного потенціалу лісів, забезпечення ведення лісового господарства на засадах сталого розвитку, підвищення стійкості лісових екосистем, забезпечення охорони захисту лісів та інше. Основні цілі і мета програми розвитку лісового господарства Івано-Франківської області досягнуті.
Опісля цієї доповіді до Сергія Кокоця посипалось чимало зауважень та запитань від обранців.
Що стосується програми, у програмі записано, було заплановано будівництво центру з вирощування саджанців з закритою кореневою системою. Чи воно актуально, чи ні?
Так. Так.
Друге питання. Чому не проведено лісовпорядкування на території Карпатського національного парку і парку Гуцульщини?
Було заплановано площа відновлення лісів чотирнадцять тисяч гектарів, а виконано фактично тринадцять нуль один. Наступне питання. Площа, на якій проведені лісовпорядковані заходи, планувалось тридцять одна тисяча, зроблено на двадцяти шести тисячах. Далі, обсяги заготовленої продукції планувалось дві тисячі п'ятсот сорок вісім, а виконано тисяча сімсот сорок один. Фактично програма не виконана.
У мене два запитання, Сергій Юрійович. Перше, форельні господарства по всій території області, зокрема Вигода і Ворохта. В Ворохті був недавно, воно повністю занедбано, заросло, є неефективний орендар і, наскільки мені відомо, в цьому році закінчилась оренда і знову йому є бажання продовжити. Тому ваша позиція щодо всіх господарств цікава. І друге питання, що стосується звільнення, контракт закінчився таке, призначаєте людей за меж області.
Кажуть, там Сторожинець, Дрогобич Львівської області. Чому?
Така кількість питань до недавно призначеного керівника у депутатів виникла через його відсутність на профільних комісіях та президії. Після дискусії обранці таки отримали усі відповіді. Відтак Сергію Кокоцю дали рекомендацію.
Чим більше буде спілкування, чим більше ви будете разом спільно працювати над вирішенням питань з місцевим самоврядуванням, тим менше буде виникати таких проблем. І ще хочу вам одне побажати: не тільки слухати, але й чути, коли вам наводять аргументи, чому так, а чому не так.
Загалом на порядку денному шістнадцятої сесії Івано-Франківської обласної ради було прийнято те чи інше рішення щодо більше двадцяти шести питань. Наприкінці засідання обранці подали ще й два звернення до Верховної Ради України про перейменування двох населених пунктів Прикарпаття – села Воскресинці Коломийського району на Воскресінці, а села Церковна Калуського району на Церківна.